Наша історія могла б і не стати історією, а залишитися просто звичайною подією, однією з тих, що перетворюються у прогнозовані випадковості. Це оповідь про чарівника, принаймні він себе таким вважав, хоча й не був у тому особливо певен. За довгі двадцять п'ять років у білих стінах психіатричної лікарні, маючи вже досить поважний вік, він взагалі багато в чому сумнівався. Навіть у своєму імені, власне, тому так і будемо його називати – пан чарівник. Так от, пан чарівник цього ж самого ранку з дитячою захопленістю розглядав маленькі білі ґудзики на накрохмалених халатах трьох поважних панів, які вирішували його долю. Цілих чверть століття, проведені тут в цих стінах, і невиліковна хвороба стали тим самим щасливим квитком додому. Раптом запах мікстури й стерильних бинтів стали непомітними. Натомість у повітрі запахло омріяною свободою, де його вже чекали син і онук, якого він ніколи не бачив. Це хлопченя випромінювало таку знайому, близьку і зрозумілу енергію. Їх раптовий емоційний зв'язок навіть не вимагав слів і дуже дратував сина пана чарівника, пана вченого. У своєму колі він мав славу талановитого науковця, скептика і скупої на емоції людини. Пан чарівник сів у крісло автомобіля. Воно здавалося значно зручнішим за звичне лікарняне ліжко. Все, чим була зайнята його голова, це креслення, його старі записи, все життя, яке можуть переповісти лише ці графіки і формули, що й досі успішно припадають пилом у шухляді дерев'яного комода, який навіть не уявляє, що береже найдорожче і найближче серцю.
З появою пана чарівника в сім'ї пана вченого щось змінилося. Зміни, як відомо, завжди на краще. Але в цьому домі не всі були їм раді. Звичайно, хлопчик любив проводити час з батьком. Та войовнича суворість пана вченого щоразу давала про себе знати. Хлопчик цілий день засвоював ази терпіння та ретельно вивірених наукових фактів. Пан вчений раз у раз всіляко намагався перешкодити такій небажаній для нього дружбі між наївним і чистим душею сином і божевільним, втраченим для суспільства батьком. Жити без ілюзій – це неписане правило, якому в сім'ї пана вченого мусив коритися кожен, без права на заперечення. То був особливий, довгоочікуваний день, дванадцятий день народження хлопчика. Як людина, м'яко кажучи, не дуже контактна, пан вчений звик проводити це свято лише в компанії сина. Але цього разу трапилося інакше. Пан вчений скажено лютував від так званого прояву магії з рук пана чарівника, бо той мав нахабство ніколи не визнавати науку. Абсолютно самотній змалечку, пан вчений присвятив все своє життя спростуванню цього безглуздого чарівництва, що звело його батька в божевільню.
Дивно, але лише тоді пан чарівник зрозумів, що хотів би не сидіти зі своїми дорогоцінними записами, а жартувати із сином та показувати фокуси онукові. Через постійні переживання і сварку зі своїм єдиним сином затяжна хвороба пана чарівника знову нагадала про себе. Вранці він так і не прокинувся. Прикро, що байдужість і зарозумілість часто заважають стати близькими навіть найріднішим. Прикро, що за щоденною метушнею втрачаєш щось важливе і лише втративши, усвідомлюєш всю невідворотність скоєного. Все ж як добре, що чарівники вміють записувати свої думки в зошит. Таємними знаками, малюнками вони довіряють паперові те, що бояться розповісти людям. Пан чарівник випередив час, але ніхто не зміг його зрозуміти, навіть власний син. Та коли пелена дитячої злоби і старих образ впала з очей, він таки зміг прийняти батька. На основі праць пана чарівника його син, пан вчений, зробив відкриття, що перевернуло наше уявлення про світ.
Дідусю, так тим хлопчиком був ти?
Так, цим хлопчиком був я, а пан чарівник був моїм дідусем. І саме завдяки йому мій тато, великий вчений, і відкрив закони антигравітації. Саме він зробив наш світ таким, яким ти його бачиш зараз.
Мир і гармонію, що запанували в його душі, він подарував усім нам.